Вітаю! Сьогодні у нас урок зарубіжної літератури, урок ітоговий, підсумковий. Тема уроку – систематизація та узагальнення знань. На попередньому уроці ви отримали завдання скласти калейдоскоп радості. Так, радість життя. Ми часто чуємо це висловлювання. А що це? Кожна людина по-своєму розуміє радість життя. Для когось це дорогий телефон або поїздка за кордон з батьками. Для когось це можливість проводити час з друзями, заняття спортом, радість обійняти улюбленця, радість спілкування з подружками. А я вважаю, що радість приносять не тільки люди, яких ти любиш і поважаєш, але ще і гарні, цікаві книги. Спілкування з ними підіймає настрій, надихає на корисні справи, дає знання та бажання жити. Прочитавши той чи інший твір, ми збираємось з вами на уроках для того, щоб обговорити різні проблеми, радимось один з одним з важливих питань і просто розмовляємо, отримуючи від спілкування за текстом величезне задоволення. А сьогодні ми з вами відправляємось в подорож у країну зарубіжної літератури. Відправляємось у мандрівку чудовою країною, яку не знайдете на карті. Ми помандруємо країною зарубіжної літератури, щоб згадати сторінки чудової книги під назвою «Світ». Іван Франко писав: «Література кожного народу – це найкраще дзеркало його життя». Сьогодні ми спробуємо ще раз зазирнути у це чарівне дзеркало та пригадаємо деякі цікаві факти. Здійснити подорож сьогодні нам, звичайно ж, допоможуть книги. Сучасній людині дано найбільший з дарів – можливість отримувати інформацію з багатьох джерел одночасно. Вона не обмежена ані матеріально, ані духовно, ані фізично. У вільному доступі сьогодні в мережі інтернет перебувають десятки і навіть сотні тисяч книг, і кожна з них унікальна. Але ніщо не може замінити людям книгу. Всі великі уми планети починали свій шлях до слави, перегортаючи сторінки старих, навіть пошарпаних книг.
Саме тому видатні науковці, філософи, письменники намагалися розкрити роль книги в житті людства. Наприклад, Бекон вважав, що книги – це кораблі думок. Тарас Григорович Шевченко писав, що хороша книга – це втіха і розрада, вихователь і вчитель. Де Курсель писав, що книга – це посудина, яка нас наповнює, але сама не порожніє. Опіт сказав, книга – це казкова лампа, яка дарує людині світло. Але книга не може існувати без читача, тобто без нас з вами. Читач є головним учасником літературного процесу. Завдяки читачеві здійснюється безперервний зв'язок культур і цивілізацій. Автор створює книгу, суспільство ж сприймає або не сприймає її. Творець книги – автор, творець її долі – суспільство. Творять не тільки письменники, а й читачі. Письменник, створюючи твори, виконує тільки частину роботи, сподіваючись, що читач прийме подальшу участь у його розумовій діяльності. Любов до книги – це любов до мудрості. Завдяки книгам, які ми з вами прочитали, проаналізували на уроках, ми маємо можливість відправитися в подорож за наступним маршрутним листом. Нас чекають такі станції, як теоретична, фольклорна, поштова, казкова, станція, де ми маємо відгадати героя, і станція, де ми будемо з вами розгадувати кросворд. Перша станція нашої подорожі – теоретична. Нагадую, що знайомство з письменниками та їх творами здійснювати нам допомагав ваш підручник. До підручника створено електронні і мультимедійні матеріали, які ви мали змогу знайти у вільному доступі на спеціальній онлайн-платформі. Це і електронні хрестоматії, аудіохрестоматії, мультимедійні презентації, експрес-уроки, відеохрестоматії та такий розділ, як «Перевір себе». Щоб було легше працювати з підручником, ми з вами використовували умовні позначення.
На протязі цього навчального року ми вивчили з вами дуже багато нових літературних термінів. Давайте ми з вами будемо їх називати. Це казка, сюжет. Ми з вами знаємо, що таке ідея, тема твору. Ми знаємо, що таке фольклор. Ми знаємо, що таке прислів'я, приказки. Ми з вами знаємо, що таке вірш, що таке оповідання. Ми знаємо, що таке світова література, чим зарубіжна література відрізняється від світової, що таке національна література. Ми з вами знаємо, що таке оригінал і що таке переклад. Нагадую, ми вивчаємо зарубіжну літературу. Твори зарубіжної літератури можуть бути написані мовою, якою ми не володіємо або володіємо частково. Тому нам на допомогу приходять перекладачі. Перекладачі приходять, щоб душі поетової вияв на нас, як рідний, з чужини повіяв, писав Максим Рильський. Ми вивчали твори в перекладі геніїв українського художнього перекладу. Це Марко Вовчок, Леся Українка, Іван Франко, Максим Рильський, Микола Лукаш, Микола Бажан та інші. Станція фольклорна. Доповніть прислів'я. А зараз перевірте свої записи. У словах будь як черепаха, а у справах швидше за птаха. Хто хоче всього здобути, той усього позбудеться. Апетит приходить з першим шматком, а суперечка з першим словом. Орла по крилах упізнають, а людину по вчинках. Станція 3. Поштова. На наш незвичайний урок я запросила багато казкових героїв, але вони не змогли приїхати і надіслали лише телеграми без підписів. Треба назвати авторів. Звичайно, ви дуже легко вгадали всіх героїв. Перша телеграма. Не чекайте, ніяк не можу скласти з крижинок слово «вічність». Так, це написав Кай з казки «Снігова королева». Другу телеграму «В гості не приїду, бо не можу відмитися від синьої фарби» написав фарбований шакал.
Третю телеграму: стрибнула в криницю, бо мачуха наказала витягти починок, написала падчерка з казки «Пані Метелиця». І четверту телеграму: дуже хотілося б потрапити до вас, але соромно своєї гидкої зовнішності. Обличчям я став схожий на жабу, а тіло моє вкрилося лускою, як у гадюки, написав хлопчик Зірка з казки Оскара Уайльда «Хлопчик Зірка». Станція номер 4. Відгадай героя. За цитатою з тексту маєте відгадати, про кого йде мова. Перша цитата. Баба спекла хлопцеві найбільший у Японії смачних коржів, а дід подарував йому хустину зав'язувати голову, щоб піт не стікав на чоло, шаровари і меч. Хто це? Це Мамотаро або хлопчик Персик. Наступна цитата. Ні, подумайте тільки, які чудеса трапляються на світі. Він опинився в тій самій кімнаті, де був раніше. Він бачив тих самих дітей, і ті самі іграшки стояли на столі і розкішний палац з чарівною маленькою балериною. Звичайно, цитата з казки «Непохитний олов'яний солдатик». Наступна цитата. І з того часу ми постійно в неї грали. І що тобі важче, то більше радіти треба. Ось так. Щоправда, іноді буває зовсім важко. Особливо, коли твій тато йде на небо, а в тебе не лишається нікого. Так, звичайно, ви вгадали. Це Поліанна. Відставний художник сидів поруч у затинку на якійсь діжці, погойдував ногами, наминав яблуко і розставляв сіті на інших телепнів. А таких не бракувало. Хлопці раз у раз підходили до паркана, підходили покепкувати, а залишалися білити. Звичайно, ви пригадали, що це пригоди Тома Сойера. Наступна цитата. З часом треба поводитися правильно. Бач, як би ти з ним дружила, він робив би з годинником усе, що захочеш. Ось, припустимо, зараз 9 ранку, саме час початку уроків. А ти береш і шепочеш часові одне слівце. І стрілки як забігають, 1:30, час обідати.
Так, звичайно, це казка «Аліса в країні див». Наступна частина туру «Вгадай героя». Прослухайте, будь ласка, уривок тексту і дайте відповіді на наступні запитання. Як називається казка, з якої даний уривок, і хто є автором цього твору?
І він сказав їм: «Я не гідний цього, бо я зрікся матері, яка народила мене, і я не зупинюся, допоки не знайду її і не попрошу в неї пробачення, тому дайте мені дорогу». І коли він говорив, він відвернувся від них до вулиці, що вела до міської брами. Серед натовпу, який обступили солдати, хлопчик побачив жебрачку, котра й була його матір'ю. А біля неї стояв прокажений, який сидів на дорозі. Вигук радості зірвався з його губ. Він побіг і, ставши на коліна, поцілував рани на ногах своєї матері і окропив їх сльозами. Хлопчик схилив голову до землі і, riдаючи так, що могло розірватися серце, сказав їй: «Мамо, я відрікся від тебе в годину моєї гордості. Прийми мене в годину моєї смиренності. Мамо, я дав тобі ненависть, дай же мені любов. Мамо, я відштовхнув тебе. Прийми зараз своє дитя». І він простягнув руки, схилився і обійняв босі ноги прокаженого, сказавши йому: «Я тричі пожалів тебе. Попроси мою матір заговорити до мене хоча б один раз». Але прокажений не відповів йому ані слова. І хлопчик знову заридав і сказав: «Мамо, мої страждання більші, ніж я можу витримати. Дай мені своє прощення, і я повернуся назад до лісу». Жебрачка поклала руку на його голову і сказала: «Устань».
Так, ви з легкістю впізнали, що це уривок з казки «Хлопчик-зірка», а автором є Оскар Уайльд. А зараз наступна станція, станція номер 5, кросворд. Маєте відгадати запропонований кросворд. Це персонажі казки Мауглі. А зараз настав час перевірити кросворд. Звичайно, що ви з легкістю пригадали всіх героїв твору. Ворог мавп'ячого племені – це мудрий удав Каа. А кульгавий тигр – це сумнозвісний хижак Шархан. Мати вовчиця – це Ракша, вовчиця, яка захищала, годувала маленьке людське дитинча. А людське дитинча – це головний герой твору – хлопчик Мауглі. Багіра – це чорна пантера. А бурий ведмідь, який займався вихованням малечі, звичайно, Балу. Незмінним супутником тигра був хитрий Табаки. А червона квітка, яка розквітла в руках маленького хлопчика, це вогонь. Дія твору відбувається в джунглях. Розгадавши кросворд, ми змогли відкрити ключове слово. Це прізвище автора, який написав цікаву історію про хлопчика Мауглі та його друзів. І це слово Кіплінг. Ось і закінчилась наша з вами сьогоднішня подорож. Прийміть мої побажання. Відкривайте книгу з передчуттям дива. Розгорнувши цікаву книгу, зумійте слідом за власною уявою переноситися в дивовижні світи, навіть на інші планети. Кожного разу пізнавайте таємницю природи, дізнавайтеся про життя рослин і тварин та щоразу ставайте мудрішими і добрішими. Збагачуйтесь новими знаннями, досвідом героїв, порадами автора, які нерідко потрібно прочитати навіть між рядками. Тому що книга – це чудовий світ перевтілень, через який ми бачимо чужий біль, страждання, радість та щастя. Книга навчає нас доброті і щирості.
Ви і справді усі молодці. Я вам дуже вдячна за сьогоднішній день, за сьогоднішній урок. Сподіваюсь, ви отримали приємні емоції та задоволення від результатів. Ви радієте від успіху, а продовження в наступному році. Завершується навчальний рік. Ви вирушаєте у світ літніх розваг і пригод. Не забудьте взяти із собою книжки зарубіжних авторів, із якими ви зустрінетесь у шостому класі. Нові книжки зроблять ваше літо цікавим, змістовним і захопливим. Прийшовши до школи наступної осені, ви зможете обмінятися думками і враженнями про прочитане. Отже, що прочитати влітку, щоб підготуватися до вивчення зарубіжної літератури в шостому класі? Домашнє завдання. На сторінці підручника 267-268 ви знайдете статтю «Що прочитати влітку». Також напишіть, будь ласка, міні-твір на тему «Моя улюблена книга». Дякую за урок, гарних успіхів, гарного відпочинку. До наступної зустрічі!